Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна, вчителька математики. Сьогодні ми проведемо урок геометрії в 11 класі на тему площа поверхні тіл обертання, розв'язування задач. Але спершу повторимо формули обчислення площ поверхні, а саме циліндра, конуса та кулі. Отож, для циліндра відома така формула: S бічної поверхні дорівнює 2πr помножити на H. Звичайно, коли треба обчислити площу повної поверхні, то ми до площі бічної поверхні додаємо дві площі основи. Ну, площа основи πr квадрат, тому в нас є така формула 2πrh плюс 2πr квадрат дорівнює. Ну і інколи можна 2πr винести за дужки, тоді в дужках буде h плюс r. Знаємо, що r – це радіус циліндра, а h – його висота. Якщо розглянемо площу поверхні конуса, то пригадаємо, що площа бічної поверхні дорівнює πrl. Ну і до площі бічної поверхні, якщо додати площу основи, це буде площа повної поверхні, тобто πrl плюс πr квадрат. Πr можна винести за дужки, в дужках залишається L плюс R. Звичайно, що R – це теж радіус конуса, а L – його твірна. Ну і на кінець площа поверхні кулі можна обчислити цю площу за допомогою такої формули S дорівнює 4πr квадрат, де R – радіус кулі. Розглянемо тепер декілька задач. І так, задача номер 13.4 із підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія. Рівень стандарт», автори Євген Нелін та Оксана Долгова. Переріз кулі площиною, віддаленою від центра кулі на відстань 8 см, має радіус 6 см. Знайдіть площу поверхні кулі. Скористаємося вже готовим малюнком, ми знаємо цей малюнок, де альфа – це площина, яка є площиною перерізу нашої кулі, відстань ОО1 – це перпендикуляр, проведений з центра кулі до площини перерізу, якраз оця відстань ОО1, вона дорівнює 8 сантиметрів. Можна собі це все теж позначати на малюнку. Ну і радіус переріза цієї кулі, тобто радіус круга, R запишемо перерізу, буде дорівнювати 6 сантиметрам.
Можна ще собі це теж позначити на малюнку. Для того, щоб знайти площу поверхні кулі, нам необхідно радіус кулі. Ну і, звичайно, що ми розглянемо зараз трикутник О1А, який є прямокутним, адже кут О1 дорівнює 90 градусам. І за теоремою Піфагора можна цей радіус знайти. Тобто радіус кулі буде дорівнювати корінь квадратний О1 до квадрату плюс R перерізу до квадрату. Це відомий трикутник, який має катети 8 і 6 см. Мабуть, вже ви догадалися, чому дорівнює гіпотенуза. Ну, а ми давайте запишемо, як це обчислити, якщо хтось не знає. І так, 8 до квадрату плюс 6 до квадрату, 64 плюс 36 – це буде 100, корінь із 100 – це буде 10 сантиметрів. Отож, ми маємо радіус. Ну і пригадаємо, що площа поверхні кулі обчислюється за формулою 4πr квадрат. Підставимо відповідні значення 4 π і r до квадрату – це буде 100, або це дорівнює 400 π. В дужках квадратних сантиметрів. Можна записати відповідь, адже ми задачу вже розв'язали. Отож, відповідь 400 пі сантиметрів квадратних. Наступна задача, яку ми розв'яжемо, об'єм кулі дорівнює 288 пі кубічних метрів. Знайдіть площу поверхні кулі. Ну, давайте запишемо, що нам відомо. Об'єм кулі дорівнює 288 пі метрів кубічних. Знайти площу поверхні. Площу поверхні шукаємо за формулою 4πr квадрат. Ну, ще раз запишемо, S дорівнює 4πr квадрат. І розуміємо, щоб зробити наше завдання, нам необхідно мати радіус. Ну, напевно, із формули об'єму куба, давайте пригадаємо цю формулу, 4 третіх πr куб, ми зможемо це зробити. Яким чином? Прирівняємо 4 третіх πr куб і число, яке дано в умові задачі, тобто 288 π. Десь може виникнути думка, можливо, зразу шукати там 4πr квадрат, але тут все ж таки дано r до куба, тому, очевидно, Давайте знайдемо радіус, а тоді, підставивши формулу площі, обчислимо цю площу поверхні. Ну, тут π і π можна зразу скоротити, а далі давайте помножимо на 3 четвертих і одержимо вже тепер такий вираз. R до куба дорівнює 288 помножити на 3, ну і в знаменнику буде 4. R до куба дорівнює. Зверніть увагу, я не буду обчислювати, але скорочу 288 і 4, адже тут легко навіть усно поділити, 288 на 4 буде 72, помножити на 3. А тепер я навпаки не буду множити, а запишу у вигляді добутку таких множників, щоб можна було побачити, чи буде тут щось у кубі. Що я маю на увазі? Ось 72 ми можемо записати як 9 помножити на 8, а 8 ми запишемо як 2 помножити на 4, або можна було залишити 8 і помножити на 3. Тепер ми чітко бачимо, що 9 помножити на 3 – це 27, тобто це буде 3 у кубі, а 2 помножити на 4 я могла не розписувати, це буде 2 до куба. Тобто легко зараз буде знайти сам радіус, адже ми можемо цей вираз переписати 3 помножити на 2 до куба, тобто звідси r дорівнює 3 помножити на 2 буде 6. Ну і, звичайно, вже можемо шукати оцю площу поверхні. 4 помножити на π і помножити на 6 до квадрату. 6 до квадрату – 36. 36 на 4 можна усно помножити. 30 на 4 – 120, 6 на 4 – 24. Отже, разом це буде 144 пі, і в дужках запишемо метрів квадратних. Можна записати відповідь. Ми задачу розв'язали. Відповідь 144 пі метрів квадратних. Ось ще така цікава задача. Йдемо далі. Площі поверхонь двох куль відносяться як М до N. Як відносяться їхні об'єми? Що тут слід пригадати? Давайте ми пригадаємо, що взагалі-то кулі є подібними фігурами. Так? І якщо деякі подібні фігури їхні лінійні розміри відносяться з коефіцієнтом К, тобто коефіцієнт подібності цих подібних фігур буде К, то, відповідно, ми можемо записати, чому дорівнює відношення площ і відношення об'ємів. Отож, що я маю на увазі? Якщо R1 відноситься до R2, як, наприклад, деяке К, то ми можемо записати, що S1, тобто площа поверхні, відноситься до S2 як К у квадраті, а, відповідно, об'єми будуть відноситися вже як К у кубі. Давайте скористаємося цими знаннями і розв'яжемо тоді нашу задачу. У нас відомо, що площі поверхні двох куль відносяться як М до N. Тобто S1 відноситься до S2 як M відноситься до N. Таким чином, ми можемо записати, що оскільки S1 до S2 це К квадрат, ми можемо записати, що M відноситься до N, буде дорівнювати К квадрат. А звідси легко знайти оцей коефіцієнт подібності К. Це буде корінь квадратний з m, що ділиться на n. Ну, а тепер знайдемо відношення об'ємів. Отож, V1 відноситься до V2 як К до куба, тобто корінь квадратний із m, що ділиться на n, до куба. Давайте тут під коренем розпишемо як корінь з m, і що ділиться на корінь з n. І очевидно, що тепер ми можемо записати, що це буде корінь з m згідно властивостей степеня до куба і корінь з n до куба. Добуток двох коренів з m буде просто m, а ще один корінь з m залишиться. Тобто ось маємо такий вираз. Ну і тут аналогічно буде n корінь з n. Все, ми задачу розв'язали, можна записати відповідь. Отже, об'єми двох куль будуть відноситися як m, що ділиться на корінь з m, і в знаменнику маємо n, що ділиться на корінь з n. Ось таку цікаву задачу ми з вами знову розв'язали. Ну і ще одна задача, вже трішечки складніша, у скільки разів площа поверхні кулі, описаної навколо куба, більша за площу поверхні кулі, вписаної в той самий куб. Я ось такий знайшла малюнок в інтернеті, це не обов'язково малювати, я його для вас тут поставила для того, щоб ви зрозуміли, де саме буде радіус кулі, яка описана навколо квадрат, навколо куба, вибачте. Отож, якщо ми маємо точку О, яка є центром кулі і є точкою перетину діагоналей куба, то ми, вочевидь, бачимо, що А1С – це є діагональ куба, і це буде два радіуси нашої кулі, або це буде діаметр кулі. І якщо ми в перерізі розглянемо оцю площину, то ми бачимо А, А1, С, 1С, ось цей саме прямокутник, зверніть увагу, це не квадрат, а прямокутник, то тут чітко видно, що радіус кулі буде дорівнювати діагоналі нашого куба. Ну і оскільки на таких задачах, в яких немає ніяких даних, тобто ні сторони куба, ні радіуса, ми собі введемо. Наприклад, нехай довжина сторони куба дорівнює А. І тепер, коли ми це зробили, ми можемо з вами записати, чому дорівнює радіус кулі, описаної навколо куба. І так запишемо, що радіус, позначимо його через R1, дорівнює половину діагоналі куба. А діагональ куба можна знайти за теоремою, вона ще називається просторова теорема Піфагора, тобто 1 друга, а далі корінь квадратний і сума квадратів усіх сторін, якщо би це був прямокутний паралелепіпед, у нас куб, тому ми запишемо а квадрат плюс а квадрат і плюс а квадрат. Зрозуміло, це буде 3а квадрат, а можна винести з-під знаку кореня, а 3, корінь з 3 буде залишиться, і що ділиться на 2. Отже, ми вже знайшли радіус кулі, яка описана навколо куба. А тепер давайте теж, ось я такий малюнок знайшла в інтернеті, ми розглянемо кулю, яка вписана в квадрат. Ну і знову ж таки, по винесеному малюнку, тобто ми винесли переріз куба і кулі К1L1LK, тут чітко видно, що радіус нашої вписаної кулі, R2 ми його позначимо, дорівнює рівно половині сторони квадрата, адже L1L дорівнює довжині сторони квадрата. Тому ми запишемо, що R2 дорівнює А поділити на 2. І тут вже, здавалося б, така складна задача, а виявляється, вона зовсім не складна. Можемо шукати відношення площ поверхні оцих куль. Тобто в чисельнику ми будемо мати А Стоп, 4, так, перепрошую, 4π. Давайте я не буду писати А, напишемо так, R1 до квадрату, а в знаменнику 4π R2 до квадрату. Для чого я це написала? Щоб гарно скоротити 4π, а тепер вже будемо підставляти значення наших радіусів. Тобто в чисельнику А корінь з 3, що ділиться на 2 до квадрату, а в знаменнику А поділити на 2 до квадрату. І це дорівнює. Що ж ми тут одержимо? Це буде А квадрат помножити на 3, адже корінь квадратний з 3 до квадрату буде 3, на 4 поділити і в знаменнику а квадрат поділити на 4. Зразу бачимо, що а квадрат, що ділиться на 4 в чисельнику і знаменнику, скорочується і лишається лише число 3. Отже, можемо записати відповідь. Ми вже задачу розв'язали. Відповідь, що площа поверхні кулі, описаної навколо куба, більша від площі поверхні кулі, вписаної в той самий куб, у 3 рази. Здавалося б, має вийти якесь інше число, ось таке гарне число вийшло 3. Ну і на кінець нашого уроку ще пригадаємо, як обчислювати площу поверхні конуса. Ось зразу собі запишіть, що радіус дорівнює 6 см, а твірна L дорівнює 10 см. Тобто нам уже все відомо для того, щоб обчислити площу повної поверхні конуса. Давайте ще раз нагадаємо, що це буде πRL і плюс площа круга, тобто πr квадрат. Лише підставити числа. Π помножити на 6 і на 10, плюс π і помножити на 6 до квадрату. Отже, 60π плюс 36π буде 96π сантиметрів квадратних. Дивимося, що є така відповідь, ось вона, і ми перший тест зробили. Другий. Твірна конуса дорівнює 8 см і утворює з площиною основи кут 60 градусів. Знайдіть площу повної поверхні конуса. Дуже цікава задача, я би хотіла вам ще раз нагадати ось ту таку гарну властивість прямокутного трикутника. Дивіться, я виношу трикутник, наприклад, БОП. Ось ви тут бачите. Адже оцей кут буде 60 градусів, тобто ось цей кут 60 градусів, то очевидно, що інший кут буде 30 градусів. І ми вже згадуємо цікаву властивість трикутника, в якого є кут 30 градусів. Оскільки твірна 8, це означає, що ось БП в нас 8, то катет навпроти цієї твірної дорівнює половину гіпотенузи, тобто половину нашої твірної 4 см. Отож, L дорівнює 8 см, а R дорівнює 4 см. І ми вже можемо шукати площу повної поверхні. Формулу ми писали, тепер вище, тепер давайте просто підставимо значення π помножити на 4 і помножити на 8 плюс π r до квадрату – це 4 до квадрату. Отож, маємо 32π плюс 16π. Ну, і якщо додати 32 плюс 16, це буде 48π квадратних сантиметрів. Теж є така відповідь, це буде відповідь Б. На цьому ми наш урок закінчуємо. Ось розглянули декілька задач, повторили формули. І я пропоную на домашнє завдання ще ось таку задачу. Доведіть, що площа поверхні тіла, утвореного обертанням квадрата навколо сторони, дорівнює площі поверхні кулі, що має радіусом сторону квадрата. Нагадаю вам, що ми працюємо за ось таким підручником. Автор Євген Нелін, Оксана Долгова, математика, алгебра і початки аналізу та геометрія. А я, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні математики. Бажаю міцного здоров'я і всього найкращого у житті. Тримаймося разом до перемоги!